Мороз та сонце, але ненадовго. Справжня зима прийшла до України. Стовпчик термометра опуститься до мінус 10. Якою буде погода в Україні у неділю 15 грудня та який місяць зими виявиться найтеплішим? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цього тижня в Україні відчувалася нестійка та мінлива погода з коливаннями температури повітря, атмосферного тиску та опадами. На нашу територію надходили циклони та антициклони із заходу та північного заходу Європи. Таким чином, волога та тепла погода змінювалася на прохолодну та суху. 15 грудня прогнозується невеликий та помірний сніг. Вдень на півдні та сході країни з дощем. Температура вночі 1-9 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. На півдні та південному сході країни до 5 градусів тепла. Крім того, українці попереджають про льодові явища. Так, за прогнозами синоптиків, 15-16 грудня в зв'язку зі зниженням температури повітря на річках басейну Дніпра та Київському, Канівському, Кременчуцькому, Кам'янському водосховищах синоптики прогнозують шугохід та забереги. А на окремих ділянках річок можливе встановлення неповного та суцільного льодоставу. Шугохід – це скупчення шматочків льоду шуги, які пливуть по поверхні та в товщі річки вниз за течією. Якщо цієї шуги буде багато, живий перетин річки може забитися. Вона буде накопичуватися, при цьому рівень води зможе піднятися. Забереги – тонкий лід, що утворюється вздовж берегів водойм перед його повним замерзанням. На річках зі значною швидкістю течії, які не замерзають, забереги поступово намерзають і перетворюються в льодяні вали, які досягають іноді до 1 метра висоти. Льодостав – утворення на поверхні водойм нерухомого шару льоду. Втім, на початку нового тижня синоптики прогнозують невелике потепління. Вдень температура підніметься до 0 градусів, а вночі не має опускатися нижче мінус 4. А надалі можна навіть сподіватися на невеликий плюс. Після 15 грудня знову очікується підвищення температури повітря, а також опади у вигляді мокрого снігу та дощу на тлі поривчастого вітру. Атмосферний тиск також помітно знизиться. На дорогах країни місцями ожеледиця. Синоптикиня Наталка Птуха також прогнозує, що в неділю 15 грудня очікується ослаблення морозу. Найхолодніше цього дня буде у Сумській, Харківській та Луганській областях, де вночі прогнозується до мінус 9 градусів. Вдень у більшості регіонів країни температура вже підніметься до 0-2, у південних областях та у Криму до плюс 2, плюс 6 градусів. Окрім того, у неділю по всій країні очікуються опади у вигляді снігу, на півдні сніг з дощем. Приблизно така сама погода, як у неділю, буде в Україні на початку наступного тижня. Схожий прогноз робила народна синоптикиня Наталка Діденко. Вона зазначила, що холод прийшов до України ненадовго і вже з неділі почне відступати.
Похолодання довго не затримається. Вже з 15 грудня почне змінюватися повітряна маса, а 16 грудня потепліє до відлиги. Проте вітер та вологе повітря домінуватимуть.
Стабілізація погоди та припинення опадів відбудеться з 19 грудня на тлі гребеня високого тиску з південного заходу. Таким чином, протягом другої декади місяця кількість опадів очікується суттєво вище за норму, більша частина яких випаде у вигляді дощу та мряки. Також у неділю 15 грудня очікується сонячна активність з К-індексом 3, зелений рівень, що відповідає слабким магнітним бурям. Важливо зазначити, що прогнози магнітних бурь можуть змінюватися, оскільки дослідники сонячної активності оновлюють свої дані кожні 3 години. Тому рекомендуємо регулярно слідкувати за змінами. Магнітні бурі впливають на атмосферний тиск. Через це деякі люди можуть відчувати головний біль, втому та стрес.
Певні періоди електромагнітної сонячної активності певна категорія людей на нашій планеті відчуває погіршення свого стану самопочуття.
Найчастіше приходять із загостренням хронічних захворювань, головними болями, перепадами настрою чи зниженням працездатності. Самонавіювання чи справді вплив магнітних явищ лікарі радять не нехтувати своїм здоров'ям.
Прислуховуватись до стану свого здоров'я. Якщо ви почуваєте себе в цей період зле, то це ознака, що ваш мозок вам надсилає сигнал, що стоп, зверніть на це увагу.
Не існує спеціальних ліків від магнітних бурь, але долаючи симптоми, за допомогою звичайних ліків ви можете полегшити свій стан. Також, дотримуючись простих порад, ви можете допомогти організму під час магнітних бурь. Що ж потрібно робити?
Дотримуватися режиму дня і харчуватися, повноцінно висипатися, їсти здорову і корисну їжу, виключити гостре, солоне, жирний алкоголь, знизити кількість кави, пити трав'яні чаї та багато води, здійснювати прогулянки на свіжому повітрі, по можливості вибратися за місто, але уникати прямого попадання сонячних променів. Невеликі фізичні навантаження допоможуть поліпшити стан і додадуть бадьорості. Уникати конфліктів, стресових ситуацій, людям з хронічними захворюваннями рекомендується більше відпочивати, тримати під руками необхідні ліки. Вранці допоможе підбадьоритися контрастний душ, а ввечері розслабитися ванна.
Нагадаю, що 11 грудня відзначався Міжнародний день гір. Українські рятувальники привітали всіх з цим святом та нагадали, що гори – це велич і краса природи, яка потребує нашого дбайливого ставлення.
Дорогі любителі гір, туристи, мандрівники, вітаємо вас з найвисокогірнішого пошуково-рятувального відділення Чорногори з Міжнародним днем гір. Любіть гори, бережіть природу, вони джерело нашого здоров'я, сил та натхнення.
Загалом погода в Україні взимку 2024-2025 буде відносно теплою, а більше половини днів можуть відзначитися більш комфортною температурою. Такий прогноз озвучила кандидатка географічних наук Віра Балабух. За її словами, зима в Україні стала значно теплішою, ніж це було ще в другій половині ХХ століття.
Ми бачимо, що останніми роками зими у нас стали значно теплішими, ніж були в 60-х, 80-х. Особливо теплим став місяць січень. Там температура піднялася градуси на 3.
І якщо ми очікуємо цього року, що він буде ще на 2 градуси вищим, то це плюс 5 градусів, і це температура така, яка спостерігається як наприкінці листопада.
За словами Балабух, такий прогноз погоди не означає, що взимку буде настільки тепло, але українці зможуть пережити цю зиму.
Це так звані кліматичні прогнози, що означає, яка погода переважатиме цього року. Це означає, що 60% днів будуть теплими.
Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус 5 градусів. Найтепліше буде 31 січня з температурою плюс 7 градусів. Найхолоднішим днем буде 25 січня, от тоді вдарять морози до мінус 18. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів у січні також буде небагато. В основному їх варто чекати в період з 8 по 24 січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько 0 градусів. І якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, а майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий 2024 на 4 градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс 1, мінус 2 градуси і вище. А на північному сході до мінус 3, мінус 4 градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. Але зараз на сніг щастить не дуже. Та й останніми роками не у всіх регіонах навіть він є на Новий рік. І, до слова, синоптики вже розповіли, якою буде погода у новорічну ніч. Останнім часом українцям доводиться звикати до нових трендів погоди на Новий рік. У ці дні погода в Україні вже не один рік відзначається аномально теплими показниками і відсутністю снігу. У східних регіонах нашої країни 31 грудня буде тепла погода, не нижче мінус 2 градусів у нічний час. У центрі країни новорічна ніч буде вологою. Можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди на новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві новорічну ніч прогнозують теплою і дощовою. А яка погода у вас за вікном? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.